Всім привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі Орхідея Прекрасна. І сьогодні ми з вами будемо вчитися пересаджувати із фласки ось такі саджанці. У мене це саджанці одної рослини, це у нас метелик Смарт. Дуже така чудова, яскрава рослинка, мультифлора, ароматна. Давно вже треба було пересадити ці саджанці, вони вже тут маловато агарчику, і вже так потрішки починає все тут підсихати. Ну, не було часу, як завжди, то у нас світла нема, то ще щось нема. Так що трішки так під лампою постояли. Дуже гарні такі саджанці, я бачу, гарні корінці. Ну, не знаю, будемо вчитися з вами, бо вони такі величенькі, дивлюсь, і вузьке тут горлишко. І не знаю, як буде у нас з вами виходити, точніше у мене <laughs> їх достати. Бо хочу колбочку цю не бити, щоб вона залишилась, бо я полюбляю такі різні всякі скляні вироби, тому хочеться, щоб вона залишилась цілою. Ну, будемо старатися. Так, що я тут підготувала? Підготувала заздалегідь я, друзі, ось такий мох. Я його змішала з мхом, сфагном живим, у мене є такий, і сухим. Ось такий він вологий получився. Сухий і цей живий я замочувала десь пів літра водички тепленької, наливала сюди у цей тазик і додавала, що я додавала? Добавляла я на пів літра 2 мл янтарину і 2 мл ось такого укорінювача. Я їм постійно пользуюсь, добавляю постійно своїм орхідейкам. Він мені дуже подобається, дуже гарний, в ньому багато амінокислот і різних корисних речовин. Ось, і по 2 мл я додала водичку і замочила ось цей у нас такий гарнюній мох. Він трішки постояв, нагрівся. Нагрівся чому? На балконі оцей живий у мене лежить на підлозі, а хто знає, хто слідкує за моїми відео, на жаль, останнім часом Не було ні часу, ні, як кажуть, настрою. Самі розумієте, що у нас в країні робиться, тому на це теж треба настрій, щоб щось розказувати і показувати. Ну ось трішки, як кажуть, зібрала себе, і тому що треба пересаджувати, от, і роблю вам відео. Ось в теплій водичці цей мох у мене трішки нагрівся. Потім його треба віджати, щоб з нього не текло. Но він залишився такий вологий. Так, потім, що у нас тут? Промитий керамзит. <clears throat> Керамзит нам потрібен буде для того, щоб на донечко кожного горщичка керамзиту покласти. Так, ще Максиму я приготувала. Це ми з вами <clears throat> чуть пізніше. Так, фото цієї рослинки я прикріплю вам, щоб ви бачили, яка красунька. Так, і заздалегідь ще я приготувала, тільки ще не зробила, ну зроблю, зараз зроблю дирочки тут на донечки. Тут у мене залишились з підлітків моїх пересаджених. Це у нас 2,5 розмір горшечка. А цей, ну так, стаканчик трішки він менший, вужчий, ну так, приблизно десь 2. Так, і тут є у мене 2, 1,7. Бачите, який зовсім маленький. Ну, це на той випадок, якщо тут будуть зовсім маленькі саджанці, ну зовсім маленькі. Ну, я думаю, що вони такі, дивлюсь, всі гарненькі, що мені, мабуть, не знадобляться ті 1,7, а всі підуть ось ці побільше. Так, що ми зараз з вами будемо робити? Будемо вимивати ось ці саджанці, а потім я покажу, як вимивати, і далі будемо з вами роздивлятись, які вони гарні, негарні, що з ними там далі робити, як їх саджати і все таке інше. Так, друзі, перейшли ми на кухню, будемо вимивати зараз. Робимо теплу водичку. Так.
Не сильно великий напір робимо. Ну, таки трішки тепленьку водичку, щоб не була не гаряча, не холодна. Так, розкриваємо нашу фласочку. Зараз ще треба розкрити її, зуміти. О, розкрили. Далі що ми робимо? Ось так от розмиваємо водичкою. Зараз знаю, дуже великі такі, як у мене все це вийде. Коли менше саджанців, то, звісно, все це легше робити. Ну, ще вони, мабуть, не дуже розмилися. Бачите, все це агар. Зараз надіюсь, що щось вилізе. Ще. Ох, не хочеться мені це розбивати. Ох, не хочеться. Там видно? Та щось видно. Так, ну, яке-небудь, що-небудь. Такі вони завеликі, що я їх боюсь тягнути. Ага. Ну, ще. Ну, хоч один. Вже ж треба буде розбивати. Так, зараз ще. Величенькі такі, що нічого не витягнеш.
Ну, такою кучею вони збились. Що дуже багато, бачите, тут і коріння. Не знаю, мабуть, треба буде розбивати. Зараз щось буду думати, дівчата. Зараз щось придумаю. Ну що, друзі, колбу прийшлось розбити, бо ну, дуже вузьке горлышко, а саджанці там такі величенькі і дуже багато корінців. Ну, не в колбі щастя, нічого страшного. Так, зараз будемо дивитись, скільки у нас тут саджанців, а потім будемо вже їх ретельно роздивлятися. Зараз я їх тут трішечки розмию, заодно вони помиються. Так, ось у нас перший такий гарний саджанець. Тут я викладаю. А ось маленький, тільки я не знаю, як він піде у той маленький горшечок. Корінці у нього такі великі. Ну, подивимось. Так, ось ще один маленький. Так, будемо зараз дивитися, що у нас тут і скільки їх. Так, 4 є. П'ятий. Ага, тут я дивлюсь, маленькі такі є. Ось, може, вони оці маленькі підуть, де не дуже великі корінці. А так, ну, коріння, бачите, таке велике в різні сторони, то я б їх навряд чи достала. І тільки пошкодила би. Тільки би пошкодила. Це у нас віджило вже листечко. Так. Зараз будемо роздивлятися. Ось великий такий корінець.
Так, повернулася я з розчином. З чого состоїть мій розчин? Для чого я його роблю? Для того, щоб цим саджанцям молоденьким було легше прийнятися вже в відкритому середовищі. Вони були в закритій колбі, там своя була, свій клімат був. Так, що у нас? Водичка тепленька, тільки така, щоб не зварити і не зробити борща. Така помірна, 25-26 градусів, десь приблизно так. Так, приблизно десь 800 мл, ну, я так на глаз. Дуже багато не лила. Так, додаємо в неї 2 мл, я вже показувала ось цього укорінювача. Багато амінокислот і всяких дуже гарних, корисних речовин там. Дуже гарно нарощує корінці і взагалі мені дуже подобається. Так, десь 1,5 мл янтарину і десь 3 каплі Максиму. Максим, ну так, на всякий случай, щоб вдруг десь, не дай Бог, щось, якась бактерія попала, щоб воно не розвивалося. І замочуємо, ось так вони стоять у нас. Ну, тут великі, їм, в принципі, коріння потрібно, щоб було в воді. Десь 15 хвилин. Потім ми з вами повернемось і будемо саджати. Я покажу на прикладі десь пару штучок, а потім вже покажу, як у мене вийшло вони вже всі посаджені. І так, почнемо, мабуть, з маленького, ось такого саджанця, і посадимо його 1,7 такий горшечок. І що ми робимо? Як ми садимо? Беремо, зараз я передвину, щоб було зручніше вам показати. Так, беремо саджанець і ось так от його загортаємо Загортаємо як лялечку, так вокруг корінці. Корінці можна, якщо вони піддаються гнучкості, можна трішечки їх наклонити. Мій кіт зацікавився, що я тут таке роблю цікаве. Теж йому цікаво, що тут я таке роблю. Так, ось так от загортаємо, як лялечку. Ось. Зараз ще тут добавлю трішки. Не знаю, видно вам цю морду чи ні. Головне, щоб він мені нічого не перекинув, бо це такий товариш. І ось так от вставляємо у горщик. Сильно дуже не треба прижимати. Так, трішечки прижали, ось так от маленько ми посадили. Так, ось ці височенькі я всі трішки додала керамзиту, бо вони такі дуже височенькі. Так, посадимо ось цей середнього розміру, чого його сюди саджаємо, бо у нього такі довгі корінці, і можна його сюди посадити. Теж так його гортаємо навколо. Ось. Трішки прихиляємо, якщо корінці дають таку можливість. Якщо корінець зверху, я покажу там, де я посадила вже, торчить, то не треба його запихувати у той горщик, бо ви його зламаєте. Тільки ті, котрі піддається. Так, ще можна сюди трішки на низ кинути. І ось так легенько, ось так легенечко. Думаю, що вам там все видно. Так, так от все охайненько, щоб нічого не зламати. Ось так. Ось у нас корінець тут так гарно ліг.
Думаю, що дуже гарно. Так. І осталось у нас ще в такий от широченький горщик. Ось така вона, у нього такі розгалужені такі корінці. Ну ось, бачите, таких два, майже навіть три корінця торчать уверх. Ми не будемо їх наклоняти, згинати, бо вони зламаються. Тільки ось ці, котрі піддаються, теж так само робимо. Ці торчать у нас зверху, хай сторчать. Ось так загортаємо гарненько. Так. І саджаємо. Можна трішечки додати з боків, трішки заповнити. Так, і ось останні ми посадили, ось так вийшло гарненько. Я думаю, видно. Так, ці два корінця у нас зверху остались, тому що вони не гнуться. І їх не треба туди намагатися запихнути, бо ви їх зламаєте. Ось така краса вийшла. Зараз покажу, що у мене вийшло зі всіма. От. І так, друзі, ось така краса у нас вийшла. 18 красуночок, бачите, ось такі. Це у нас в стаканчиках таких із керамзитом на донці. Ну, так мені захотілося. Люблю експериментувати. В таких у нас без керамзиту і маленькі, ось такі 1,7, маленькі такі манюнькі. Ну, теж, звичайно, без керамзиту, бо вони і так дуже маленькі у них горщики. Будуть стояти вони у мене під лампою, фітолампою спеціально для рослин.
І я подивлюсь, як вони себе будуть почувати 2-3 дні. І потім я подивлюсь, як вони просихають. Через там 2-3 дні я їх трішечки пролью, добавлю у розчин з водою. Ой, Боже, ось такий реаніматор. Ось так він виглядає. Десь ну, на пів літра 3 краплини реаніматору. Ну, і так, друзі, закінчуємо це відео. Ось така у нас краса получилась. Мені дуже подобається. Не знаю, як вам подобається чи ні. Пишіть, ставте лайки. Якщо є питання, запитуйте, я всім відповім. Якщо щось не зрозуміло вам було, може, щось я упустила, може, щось вам не так було зрозуміло, погано об'ясняла. Ну, ось такі красуньки у мене вийшли. Маленькі, великі. Так що до нових зустрічей. Дуже багато ще хочу зняти відео цікавого. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока!